Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про припинення надзвичайної ситуації у зв'язку з ковід дев'ятнадцять. Проте сама хвороба нікуди не зникла, а пандемія триває. Добрий день, шановні підписники і глядачі мого каналу. Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли з анонсованого речення, з офіційної сторінки на Facebook Міністерства охорони здоров'я, я продовжую моніторити ситуацію з ковід дев'ятнадцять і вивчати позицію Міністерства охорони здоров'я щодо цієї хвороби, або, як каже саме МОЗ, вивчаю політики. Вони ж у нас продукують політики, різні політики. Ну, ось сьогодні черга вкотре дійшла до Міністерства охор-, до коронавірусу, до ковід дев'ятнадцять. І я перейду до головного повідомлення. Воно було оформлено в перші дні нового року і опубліковано на офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я України. Я вже колись говорив, що успіх будь-де в будь-якій сфері, він завжди ну, починається з пояснювальних схем, обґрунтувань, світоглядних позицій, філософії. Просто нагадаю, що для того, щоб подолати, ну, от, певні проблеми із ефективністю та безпечністю імунобіологічних препаратів, експерти-креативщики МОЗ вигадали таку пояснювальну тезу. Після не означає внаслідок. Якщо людина пила кефір, їла вареники, і у неї стався інсульт, це ж не означає, що від кефіру чи від вареників у людини стався інсульт. Якщо людина колола бустерну дозу чи там стартові дози для вакцинації, після цього у неї сталися якісь проблеми із згортанням крові, ну це ж не означає, що це після вакцинації. Можливо, це після кефіру або після вареників і так далі. І ось Міністерство охорони здоров'я виходить, ну, я вважаю, з революційним концептом гібридного імунітету.
Через гібридний імунітет Міністерство охорони здоров'я хоче зняти абсолютно всі питання щодо доцільності і необхідності вакцинуватися. Вакцинуватися потрібно завжди, постійно, незалежності від того, скільки раз ви хворіли, коли хворіли, як ви переносили хворобу, чи взагалі колись хворіли. Вакцинуватися – це як пити воду, як вдих і видих. Оце важливо розуміти. Ось. І я сьогодні хочу обговорити оцей серйозний дуже концепт, який називається у них гібридного імунітету. Зачитаю трошки офіційної позиції Міністерства охорони здоров'я, а потім, ну, спокійно ми розберемо взагалі, як це треба розуміти і що відбувається в організмі, і як до цього ставитись. Отже, як пише Міністерство охорони здоров'я, ковід дев'ятнадцять із нами вже майже чотири роки. Так прямо він, ну, ліричний, я би сказав, навіть дуже речення. От ковід дев'ятнадцять з нами вже майже чотири роки. Прямо хочеться, ну, я знаю, обняти і міністерство, і ковід. За цей час багато людей встигли перехворіти, дехто неодноразово, вакцинуватися від хвороби, зробити одне чи декілька бустерних щеплень. Чим відрізняється імунітет після хвороби та після щеплення? Крадькома так запитує нас Міністерство охорони здоров'я, чи потрібно робити первинний курс щеплень або й бустерні дози, якщо ви хворіли на ковід дев'ятнадцять? Імунна відповідь розвивається як внаслідок перенесеної інфекції. Це вже прорив, я хочу сказати, тому що раніше Міністерство охорони здоров'я стверджувало, що імунна відповідь є величиною, якою можна нехтувати після перенесеної хвороби. Отже, імунна відповідь розвивається як внаслідок перенесеної інфекції, так і внаслідок щеплення. Тому імунітет від ковід дев'ятнадцять набудуть як люди, які перехворіли від нього, так і ті, хто вакцинувався. На жаль, цей імунітет не триває довічно, та є суттєва різниця в ціні, ціна взята в лапки, яку ми платимо за отримання імунітету після вакцинації та після перенесеної інфекції. Адже в результаті вакцинації ви гарантовано отримуєте захист від важкого перебігу ковід дев'ятнадцять, а отримати імунітет внаслідок перенесу інфекції – це одночасно ризикувати появою ускладнень і навіть смерті. Так вважають в Міністерстві охорони здоров'я. Крім того, крім так званого природного імунітету, набутого внаслідок хвороби та імунітету після вакцинації, існує ще третій варіант – гібридний. Його отримують люди, які перехворіли, а потім вакцинувалися. Або навпаки, вакцинувалися, а потім захворіли. Я хочу зупинитися на цьому реченні і згадати світоча медицини, імунології, інфекційних хвороб Михайла Радуцького, який очолює профільний комітет. Нагадаю його заяву, що держава не дозволить наражати на небезпеку вакцинованих людей від ковід дев'ятнадцять від невакцинованих. Виникає питання, а для чого тоді їх вакцинували, якщо вони наражаються на небезпеку? І е, я хочу ще раз акцентувати на цьому реченні. Його гібридний імунітет, його отримують люди, які перехворіли, а потім вакцинувалися, або навпаки, вакцинувалися, а потім захворіли. Ніяких протиріч Міністерство охорони здоров'я тут не знаходить. Я хочу от просто запитати, ну, хай мені назвуть там будь-яку таку інфекцію, кір там чи ще щось, коли людина вакцинувалася, а потім захворіла. Але тут все нормально. Вакцинувався і захворів – це норма для Міністерства охорони здоров'я. У травні дві тисячі двадцять третього року в авторитетному медичному журналі The Lancet було опубліковано масштабний метааналіз двадцяти шести досліджень, який показав, що... Я хочу сказати, що е, цінність метааналізів, ну, я знаю, це як цінність гадання по зорях чи там на картах і так далі. Уже скільки раз говорили про ці метааналізи, що, ну, всі висновки робляться на метааналізах, вони можуть бути діаметрально протилежні. І ніякої цінності вони взагалі не несуть. Але ось тут Міністерство охорони здоров'я, воно вперто продовжує посилатися на метааналізи. І що ж тут говориться в цьому метааналізі? У тих, хто перехворів на ковід дев'ятнадцять, ефективність захисту проти госпіталізації або важкої хвороби через дванадцять місяців після хвороби становила всього-навсього сімдесят чотири відсотки, а от для тих, хто хворів і вакцинувався, захист від госпіталізації або важкої хвороби становив дев'яносто сім відсотків через дванадцять місяців після первинного курсу вакцинації та дев'яносто п'ять відсотків через шість місяців після першого бустеру. Це означає, що гібридний імунітет дає кращий захист від важкого перебігу хвороби та її наслідків, ніж імунітет у тих, хто тільки перехворів. Для того, щоб всім стало взагалі зрозуміло, про що йдеться, я сформував свій концепт, тому що з концептами можна боротися тільки концептами. І мій концепт, він називається а, гібридна контрацепція, яка досягається гібридною вагітністю. А, ну, аналогія дуже проста і зрозуміла. Значить, ніщо не захищає від вагітності жінку, як сама вагітність. Не можна завагітніти, якщо ви вагітні. І от Міністерство охорони здоров'я концептом гібридного імунітету нас переконує в тому, що нічого так не захищає, як хвороба від ковід. Якщо ви хворієте, захворіли чи хворіли, ви вже не захворієте. А для того, щоб ви захворіли, вам треба обов'язково зробити щеплення, тому що якщо ви не зробите щеплення, то ще не факт, що ви захворієте. Я хочу запитатися у Міністерства охорони здоров'я, чи вони володіють статистичними даними, що про це говорить журнал Lancet, а скільки людей, які не вакцинувалися і не хворіли? От ніколи не вакцинувалися від ковід дев'ятнадцять і не хворіли. Чому так скромно замовчуються ці дані? Чому вони замовчуються? А, тому що людей, які не хворіють від, на ковід дев'ятнадцять і не робили щеплень ніколи, я думаю, в популяції п'ятдесят відсотків. І Україна тим і відрізняється, що вона фактично є оцією групою контрольною, яка показує всьому світові, що ну, імунітет і природний імунітет, він інакше взагалі розуміється, а зовсім не так, як це розуміє Міністерство охорони здоров'я, яке, яке вважає, що природний імунітет – це після захворювання. Ні, неправда. Природний імунітет, він запобігає захворюванню. І якщо у людини є природний імунітет від респіраторних вірусів, то людина взагалі не хворіє. Так ось я повертаюсь до а, свого концепту або антитези. Це гібридна контрацепція, а, яка досягається гібридною вагітністю. От жінка завагітніла, і на фоні вагітності їй роблять стимуляцію овуляції прямими чи там непрямими стимуляторами, добувають яйцеклітину, отримують ембріон, додаткові всі репродуктивні технології.
І підживлюють ту вагітну матку від природної вагітності ще додатково їй ембріон. А потім говорять, що оця жінка, ну от точно рік захищена від небажаної вагітності. Ну або навпаки, жінка, яка пройшла цикл в репродуктивній клініці, їй, значить, провели трансфер ембріону, вона вагітна в штучний спосіб, і їй ще рекомендують завагітніти, значить, у природний спосіб, і теж гарантують їй, що протягом року їй не потрібно запобігатись від вагітності і застосовувати там контрацептивних, значить, препаратів. Чому я проводжу, ну, такий, таку аналогію і такі метафори, такі порівняння, такий образ? Тому що мені здається, що люди, ну, не тільки, ну, пересічні, які не мають медичної освіти, а в тому числі і люди, які мають медичну освіту, або ті, які з бухгалтерії перейшли в Міністерство охорони здоров'я, вони, ну, дуже погано розуміються на імунології, там не вистачає образності і порівнянь. І там, що б ви не говорили, там дуже важко доходить. А от на вагітних, мені здається, дуже просто можна все довести. От є жінка, вона завагітніла, у неї повністю перелаштувався макроорганізм, гормональний стан і так далі. У неї зовсім все не так. І тут їй пропонують після цього програму контрацепції. Ну, от проста річ, для чого вагітній жінці пропонувати контрацептиви? Ну, вона вагітна вже, так? Але це ще не все. Для того, щоб досягнути більш надійного ефекту контрацепції, потрібно їй запропонувати гібридну, гібридну вагітність для того, щоб досягнути оцеї гібридної, гібридного контрацептивного ефекту. Те, що я говорю, це, ну, маразм і абсурд. За такі речі потрібно відбирати у людей диплом і кудись там садити. Але чомусь, коли люди точно таке говорять, що я говорю зараз, не позбавляються диплому, їх ніхто нікуди не садить, навіть в божевільню їх не оформлюють. Вони продовжують нести пургу і біліберду і розказувати про те, що гібридний імунітет існує. І а, якщо у людини є природний імунітет, їй починають пропонувати Гібридний імунітет. Якщо людина має природний імунітет, вона стійка до респіраторних вірусів, їй не потрібно пропонувати ніякого імунітету. Ні гібридного, ні негібридного, ні штучного, ніякого. Її треба залишити в спокої, вона буде жити, п'ятдесят відсотків людей так живе. Не потрібно пропонувати людям з природним імунітетом ніяких послуг з імунітету. Не потрібно. І тим більше гібридного імунітету. Пропонувати гібридний імунітет або штучний імунітет людям з природним імунітетом – це все одно, що пропонувати вагітній жінці контрацептиви. І, контра... і причому контрацепцію проводити повторним, повторною вагітністю, штучною вагітністю, стимулюючи її яєчники. Вона вже перелаштувала повністю весь свій організм під вагітність, і тут їй пропонують стимулювати яєчники для того, щоб здобути яйцеклітину, отримати ембріон і зробити трансфер. Я вважаю, що навіть ці в концтаборах а, німецькі лікарі, які експериментували на полонених, ув'язнених, в'язнях концтаборів, таких, ну, таких експериментів не проводили, які пропонує проводити Міністерство охорони здоров'я. І починає розказувати, вигадувати концепти цього гібридного імунітету для того, щоб всім все щось колоти. Звичайно, якщо ви почнете в собі колоти невідомо що, і це вже доведено зараз іншими дослідженнями, ви знижуєте свою імунну систему, ви обов'язково захворієте. Мені невідомі люди, які, ну мені невідомі, я не знаю, ніхто, до речі, їх не досліджує, але мені невідомі люди, які щепилися і не захворіли. От невідомі мені такі люди. От які не щеплювалися і не хворіли, такі відомі. Ну, от, в принципі, такі у нас справи в, в Міністерстві охорони здоров'я і в нашому суспільстві. Справа Радуцького, вона, значить, живе і квітне, і от дала чергові плоди. Чергова квітка зав'язалася і дала черговий плід у вигляді концепту гібридного імунітету. Я вважаю, що моя концепція гібридної контрацепції шляхом гібридної вагітності, ну, займе достойне місце в переліку абсурду, який генерує і пропонує Міністерство охорони здоров'я. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Сподіваюсь, що він був дуже наочним і переконливим. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.